Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео є продовженням попереднього. В ньому ми детально розбирали перші п'ять кругів пекельного сектора календаря. Ось вони. Один, два, три, чотири і п'ять. І з'ясували, що круги містять багато четвірок і поминальних дат. Продовжуємо з'ясовувати, в які дні року ми проходимо через сектор пекла з його руйнівною енергетикою. Для цього, як і в попередньому сюжеті, будемо використовувати календар наших пращурів, який за допомогою свят і обрядів вони поділяли на чотири долі – Божу, людську, рай і пекло. Темою сьогоднішнього відео я обрала Вальпургієву ніч. І багато хто з вас може сказати, що вона не має жодного відношення до культури наших предків. Хотілося б запитати у скептиків, чи можуть вони пояснити, чому ніч на перше травня вважається сатанинською, чому обрана ця дата, а не інша? Якщо логічного пояснення нема, а за допомогою календаря наших пращурів така логіка з'являється, то як же не вважати це свято нашим? Під час реконструкції такого літочислення, спадок шістдесят, шістдесят один та шістдесят два, я вже акцентувала вашу увагу на тому, що останній день квітня – це єдиний випадок недотримання системності. Згідно тих строгих правил, за яким відбувалася побудова календаря, другий місяць весни повинен був мати тридцять один день. І тоді п'яте коло пекла починалося б четвіркою двадцять два і закінчувалося б четвіркою тридцять один. Але якби так сталося, то сонцестояння з двадцять першого на двадцять друге червня не попало б на вертикальну вісь, яка розділяє коло на дві половини – живу і мертву. А недотримання системності приводить до ситуації, коли перше травня – це єдиний день цього місяця, який потрапив в сектор пекла. Оскільки він єдиний в пеклі, то його називають сатанинським, а ніч напередодні – Вальпургієвою.